ФІЛОСОФСЬКА КАЗКА ПРО ГІВНО. У лісі жило гівно. Одного разу в цей ліс прийшов мудрець. Гівно вискочило з лісу перед мудрецем і прокричало грізним голосом: "Я тебе з'їм". Мудрець злякався і втік. Мораль такова: гівна боятися, в ліс не ходити. Потім в ліс прийшов другий мудрець, і перед ним вискочило гівно і прокричало: "Я тебе з'їм". Мудрець не злякався і штовхнув гівно ногою. Ей, гівно завоняло. Мораль. Ти можеш боротися з гівном, але гівно буде смердіти. Третій мудрець пішов в ліс. З лісу вискочило гівно. Знову прокричало: "Я тебе з'їм". А мудрець відповів: "Я сам тебе з'їм", і з'їв гівно. На смак гівно виявилося гівном. Мораль. Ти можеш перемогти гівно, але смак перемоги тобі не сподобається. Тоді четвертий мудрець пішов в ліс. Гівно вискочило з лісу, пригрозило з'їсти мудреця, але мудрець не злякався і пройшов мимо. Гівно прокричало, покричало, заплакало, пішло і втопилося. Тому що метою гівна було лякати мудреців. Мораль. Якщо зустрів гівно, пройди повз.